Давай подивимось, що очікує тебе найближчим часом. От нехай через протягом місяця від моменту перегляду цього відео. От внутрішній стан, уроки, підтримка. Які новини на порозі? Давай подивимось. Так. А тут реально, дивись, от перед тобою відкриється якась нова можливість, щось таке конкретне, до речі, матеріальне. Можливо, якийсь проект, можливо, якесь джерело доходу, можливо, якась пропозиція. От прям буде такий класний потенціал, який можна використати, але тут тобі потрібно буде самі прийняти рішення, скільки вкладати енергії, чи вкладати і куди. І от якщо захочеш з тим шансом, який прийде, скористатися, порада від карт, от подивитись реально на факти тверезо, щоб на свою користь зібрати інформацію, прямо в голові розкласти все по поличках і не спішити з висновками. Тобто не через емоції, а прям через сухі факти. От. І от як підтримка від карт, якщо зробиш це, от використаєш цей шанс, береш інформацію, як діяти, прям розкладеш все, то тоді реально побачиш результат своєї праці. Прям остання карта така хороша, от таке от ти відчуєш, що можеш видихнути, я це зробила, тепер я можу все. От прям таке от коли клас, я така молодець, я така молодець.